І так, хлопці, у вас зараз є можливість відпрацювати ось такі дві купюри, виконавши одне завдання. Вам треба назвати 10 будь-яких англійських слів за 15 секунд вдвох.
Будь-яких?
Будь-яких, але англійських слів. Будь-яких. І через 3 секунди ви можете починати. Мій друг засікає 15 секунд і рахує 10 англійських слів. Ви вдвох можете назвати. І так, 3.
А можна якісь фрукти, які є?
Будь-які англійські слова. І так, 3, 2, 1.
Carrot, green apple, Watermelon, pumpkin,
Carrot. I don't know.
<laughs> Grape, beanstalk, ember.
Все? Так, зараз ми передивимося відео, пересчитаємо, бо я не услідив, і продовжимо. Хлопці, я вас вітаю. Ви назвали вдвох 10 слів за 15 секунд, і це ваша нагорода. Тобі 200 І тобі 200.
Дякую.
Красавчики, що вчите англійську. Що можете сказати аудиторії?
Вчіть англійську.
Хай вчать
А ще?
Щоб знімалися в твоїх відео.
Оце правильно. А мою фразу знаєте? Всім?
Всім привіт.
Ні.
Всім хай англійська.
Всім англійська.
Всім англійська.
Чув, я так казав? Чули так казав? А ви на мене підписані?
Я да.
Підписані?
Можу показати.
Ні, ні, не треба. Все, тоді красавчики.